Батька бити легше. Принаймні у цьому мають переконатися усі запоріжці, як зазначають громадська організація Запорізький вектор та благодійний фонд. Шляхами добра саме ці установи об'єдналися для того, аби довести правоту першочергової істини. Якщо ми разом об'єднаємося, то усі проблеми будуть нам по силам. І для того, аби ще й ще раз це підтвердити, вирішили взяти під власну опіку Запорізький обласний. Будинок дитини «Сонечко». які плани перед собою будують, і що вже встигли зробити. Про це будемо говорити протягом наступних 30 хвилин. Мої вітання в ефірі. Проект презентований громадською організацією Запорізький вектор, благодійним фондом фонд добре справ та особисто Олександром Богуслаєвим. І у цій студії знаходяться люди, які допоможуть розставити усі крапки над і заступник голови громадської організації Запорізький вектор Олександр Крчевський, Людмила Бугар, заступник головного лікаря Запорізького обласного будинку дитини Сонечко і Олена Трохмець, яка є представником благодійного фонду Шляхами добра. Мої вам усі вітання. Давайте одразу не відтягувати, не ховати щось у довгу шухляду і з'ясуємо, чому саме сонечко зацікавило ваші дві благодійні громадські установи. Пане Александр, чему сонечко? Захотілося от тепла? Ну, в общем-то, да, конечно, отдавая что-то и получаешь сам. На самом деле я уже рассказывал о том, что мы о том, что существуют какие-то вопросы нерешенные, узнали от наших партнеров от благотворительного фонда Шляхама Добра от Нины Николаевны. И таким вот образом, родилось наше сотрудничество с этим домом ребенка. Ну, теперь мы уже начинаем привлекать понемногу к этому своих партнеров, волонтерскую группу Angels. И, в общем-то, говоря о том, что мы создали ресурсный центр на базе Запорожского вектора, и, значит, ну и в прошлом передаче я говорил, что мы готовы значит, привлечь любых желающих, внести какой-то свой посильный клад в то, чтобы дом ребенка стал лучше. Там, например, в павильоне, которые мы сделали лавочки, нужно еще отремонтировать крыши. От, ну, таким от образом, тобто ресурсний центр громадської організації Запорізький вектор починає працювати і співпраця разом із благодійним фондом Шляхами добра і з будинком Дитине сонечка» – це, скажімо так, пілотний проект, який показує, що насправді можна об'єднати ресурси, хто дає гроші, хто дає силу, хто дає якісь волонтерів. ідеї, волонтерів да. да для того, аби щось відбулося, да. Олено, Олександр. Переконую, що ви підказали, що є такий будинок дитини сонечко і він потребує певної допомоги, певної уваги. А вас чому сонечко зацікавило? Ну я хочу сказати, що намірення співпрацювати і допомагати сонечкам у нас виникли давно, ще в початку 2000-х років, коли у нас дискуссия програма Волонтери Планети, тоді приїжджали американці в місті. Но как-то у нас на тот момент не сложилось, хотя материальная помощь была оказана. На сегодняшний момент ситуация у нас изменилась, вот, и мы работаем с Солнышком. Но почему заинтересовались? Ну, хочу сказать первую причину. В Солнышко оказалось двое детей, детей сирот. Семья у этих детей, к сожалению, не сложилась, детки их оказались в солнышко. Вот с того момента и начали помогать. Еще хочу сказать, что наш меценат Ларри Гилфорд и председатель фонда являются крестными этими, этих детей. Вот, поэтому мы сочли своим долгом помогать этим детям. И помощь начала проявляться в том, что э, те группы, в которых э, находились детки, э, обеспечивались одеждой, обувью и так далее. Вот. Ну, уж хочу сказать, что пришло новое руководство э, в солнышко. Мы с этим руководством нашли взаимопонимание, общий язык. Наша помощь продолжается. В частности, были закуплены столы трансформеры. Вот. Наш меценат Лари Гилфорд был весной в солнышке. Вот. Ему все очень понравилось. детки. Вот с этого и началось наше такое плодотворное сотрудничество. Мы, в свою очередь, очень рады, что работаем с запорожским вектором. Как показывает практика, запорожский вектор является надежным партнером. Коллектив «Солнышко» великолепный. Вот. Еще хочу сказать, что, безусловно, помимо материальной помощи, детям необходимо духовное развитие. Хочу сказать, что помимо того, что я представляю фонд шляхам в добра, также я представляю еще классический приватный университет. Мы планируем привлекать наших студентов в работе с детками. У нас є спеціальністю соціальна робота чи взагалі студентів, які б просто хоча б приїжджали б, допомагали, не знаю, робили б там певні ремонти двічники Можна наприклад попросити. Ви знаєте, можна і соціальну роботу привлекати, У нас безусловно, є така спеціальність. Но ми будемо старатися привлекати всіх тих, хто хоче допомогти. У нас есть опыт, я хочу о нем сказать, как мы работали уже с нашими студентами. У нас опыт это Новая Николаевская школа-интернат. Мы проводили спартакиады, различные конкурсы, праздники, в которых принимали участие как наши студенты, так и детки. Также еще планируется то, что будем привлекать, скажем так, строить ряды студентов, чтобы облагородить территорию. Пані Людмило, дійсно держава забезпечує дитячі будинки, інтернати, ну, скажімо так, першою необхідністю в харчуванні і у ліках. А чого не вистачає? Чому є і досі залишається ця потреба від сторонніх організацій отримувати допомогу? Ну, прежде всего, я хотела бы подчеркнуть, что столь большое количество детей, которые находятся в нашем учреждении, окружены заботой постоянным и наблюдением медицинских, педагогических работников нашего учреждения. Но э, общение с людьми извне всегда было у нас несколько. Уменьшено в объеме. И это зависит не только от того, что мы ограничиваем, это специфика учреждения, это забота о том, чтобы ребенок не подвергался инфицированию и так далее. Но у нас изменились условия. Мы стали взрослее. Наши воспитанники после того, как изменился наш статус и полномочия, мы перешли на программу оказания помощи детям до 7-летнего возраста. И вот этот новый наш статус, конечно, требует нового подхода. Мы расширяем познавание окружающего мира. И для этого нам нужна посторонняя помощь. Нам э, помощь в организации экскурсий, в организации досуга наших детей. Хотелось бы помощь по облагораживанию территории, которую мы использовать должны максимально. Пусть она у нас не столь обширна, но все-таки мы должны максимально ее использовать во время прогулок и познавания детьми окружающими перша середини. причина в тому, що діти, які стають дорослішими до семи років, тепер вони можуть у вас знаходитися, вони повинні спілкуватися з іншими людьми да, для того, да. аби не зростати закритими. І знов ж таки один з етапів соціалізації це ті самі екскурсії, прогулянки, відвідування да. музеїв чи театрів, да, де да. так с... на що держава поки що грошей не виділяє. Не, не предусмотрено. Ну і второй аспект, та жі зношене наше строение, будем так говорить, которое вступило в эксплуатацию еще в 80-м году прошлого века. Поэтому те ремонты, которые должны проводиться, они, как и все бюджетные организации, невозможно провести своевременно. Хотелось бы, чтобы эти проблемы коснулись неравнодушных людей, которые помогли бы содержать наши в должным образом, достойно, и мы могли бы оказывать помощь эффективную нашим деткам. Олександра сказала вже Олена про мецената Ларі Гілфорда щодо мецената Олександра Богуслаєва. Він так само не залишився байдужим до проблем дитячого будинку. І оті самі лавочки у кількості 30 штук, да, так, 30 були, штук. були виготовлені. Значить, ми розглянули ті вопроси, які можна було б потягнути в домі рібенка солнечка. Ну, положили на стол смету, Александр Вячеславович, как Богуслав, как неравнодушный человек, выделил финансирование на это все. Были заказаны лавочки, произведены. Ну, кроме этого, мы еще там, покупали гимнастические маты для оборудования, какие-то сладкие подарки. Ну, сейчас вот как раз близятся рождественские праздники, Новый год. Вот. Как выяснилось, с подарками -то в солнышко, со сладкими как раз все нормально. Да. То есть и государство выделяет, и какие-то меценаты уже успели. Значит, ну, мы сейчас как раз находимся в процессе закупки, согласования количества значит, альбомов для рисования, красок, карандашей, там вот такой вот Угу. То тобто є... для духовного, скажімо, так, розвитку mm -hmm. не тільки для того, щоб поласувати а ще й да. розвиватися творчість. Роз, розвивати. Я пропоную зробити невеличку перерву, а потім повернутися до студії. Запорізький дитячий будинок сонечко не скаржиться. Держава виділяє достатньо коштів на годування та реабілітацію малечі, котра перебуває у тимчасовому притулку. А ось на ремонт того самого прихистку для малечі віком від двох місяців до семи років грошей бракує. Доводиться йти з простягнутою рукою до спонсорів та меценатів, адже власних коштів не вистачає. А я вам пірамхачу я і совний всі. Я да, да. я буду хоть куда. Серед тих, хто захотів, аби маленьким сонечкам було тепліше та комфортніше, виявилася громадська організація Запорізький вектор. Завдяки меценату Олександру Богуслаєву піднайшли гроші, аби створити 30 лавочок, що вже навесні будуть встановлені у павільйонах. А поки розмістилися в актовій залі дитбудинку. У нас сьогодні в домі рібенка гості. Це громадська організація «Запорізький вектор». и я хочу сказать от всего коллектива и от наших воспитанников большое спасибо организации «Запорожский вектор», которая откликнулась на нашу просьбу в изготовлении скамеек. И вы увидите, какие получились красивые и удобные скамеечки. И, конечно, бы эта помощь не состоялась, если бы меценат Александр Багуслаев не принял, не откликнулся в первую очередь и не помог нашему дому ребенка. Я еще раз говорю большое спасибо общественной организации Запорожский Вектор и меценату Александру Богуслаеву за их неравнодушие к нашим нуждам, к нашим детям, и надеюсь, что наше сотрудничество будет продолжаться. Волонтерська група Енджелс завдяки громадській організації Запорізький вектор нарешті дісталася будинку дитини Сонечко перше. а тому залюбки влаштувала малятам свято, театральну постановку, розважальну зарядку, танці та жарти, гарний настрій та атмосфера тепла ось що стало результатом співпраці громадської організації та волонтерів. Ми завжди готові до всяким складностям, трудностям. Главное, хорошее настроение, позитивное такое настроение. Поэтому э, мы вообще все у нас так побыстренькому пришли, сориентировались, что маленькие детки будут. По ходу уже придумали, какие мы будем игры проводить э, соответственно, возрасту. Собственно, провели как всегда хорошо и встретили нас тоже. Замечательно все получилось. Вихованці дитячого будинку також у віршованій формі розповіли про свої мрії та бажання, а потім запросили усіх гостей на танець дружби. Навзаєм, вихованці сонечка отримали цукерки від громадської організації Запорізький вектор. Прийомна общественна організація «Запорізький Вектор звернулася з руководства, головний врач дома рібінка «Сонечка» у оказанні допомоги. Благодаря меценату Олександру В'ячеславовичу Богослаєву були зіскані средства. Изготовлены 30 скамеек для оборудования всех павильонов дома ребенка солнышко. Ну Александр Вячеславович самого четверо детей, поэтому нужды деток ему, слава Богу, не безразличны. Ну и вот благодаря этому вот сегодня у нас здесь такой праздник. Спеціалісти це проблема для дитячого будинку сонечка чи ні? Тому що з одного боку вам пощастило, ви знаходитеся в межах міста і є дійсно спеціалісти, лікарі і педагоги, які б спілкувалися з такими дітьми. А ну на відміну від інших будинків інтернатів, де важко дістатися вам, мабуть, пощастило більше. Да, медицинскими специалистами мы обеспечены как собственными на базе данного учреждения, разнопрофильные специалисты. Так и мы находимся под постоянным наблюдением и патронатом областной детской больницы, где происходит как диспансеризация наших деток, так и оздоровление в плане плановой хирургической, ортопедической, офтальмологической. и помощи также все лечебные учреждения города и области нам помогают в случае необходимости, как и пятая детская больница, так и кардиохирургическое отделение областной клинической, где мы проводим оперативное лечение врожденных пороков сердца. Не далее, как сегодня, мы перевели на плановую операцию третьего за этот год ребенка для исправления врожденной патологии. Поэтому говорить о том, что дети не охвачены в доме ребенка медицинским стопроцентным обслуживанием, сейчас нет. Об этом проблемы не существует. У нас существует проблема другая. Специалисты другого профиля, специалисты, которые воспитываются в учреждениях как педагогического, так и медицинского профиля, не могут еще быть задействованы по тем существующим законодательным актам в работе данного учреждения. Это различные реабилитологи, как физические, так и медицинские реабилитологи. И те задачи, которые стоят перед домом ребенка по реабилитации как детей с задержками развития, так и детей с особенными потребностями, она стоит очень острая. направленная на то, чтобы дом ребенка выполнял функции по реабилитации именно этих детей. Ведь сегодняшняя ситуация складывается так, что очень большое количество детей переводится на семейные формы воспитания. И наше учреждение не исключение. Дети э, уходят от нас после проведенной э, коррекции в психологическом, медицинском, педагогическом плане, в семьи э, и э, по усыновлению, и под опеку в семейные детские дома, в приемные семьи. И с каждым годом эти цифры все время увеличиваются. А остаются под нашим кровом те дети, которые имеют, не имеют такой возможности быть переданы в семью. И реабилитация этих детей, она должна быть всесторонней, как со стороны медицинских, педагогических, и социальных, социальных, социальных работников. Да. Олен, ну вы, мабуть, как фонд «Шляхами добра», все же таки социальными працивниками навряд ли поможете, тем не меньше про Ті самі ремонти, які пані Людмила вже говорила, тут можна щось зробити, вже якісь якимось чином собі схему подальшого співробітництва з сонечком окреслили. Безусловно, схема роботи у нас зараз прорабатується. Некоторі моменти у нас на голосуванні з нашим меценатом знаходяться. В частности, хочу сказати, що плануємо закупити столи і стулі. А во-вторых идет согласование с Ларри Гилфордом и обсуждение закупки оборудования для реабилитации детей. Это ну, то, что, что вот, да, да, безусловно, это то, что вот в ближайших планах. Также я еще хочу сказать, что Ларри Гилф планирует быть в конце января в Запорожье. Надеемся, вы его пригласите к себе. На тілі відіня вам... будинок дитини Солечко Сподівається, що він і до них завітає. Он вам розкаже, про своїх планах. Олександр в свою чергу пообіцяв і зробив вікно, пластикове вікно, тому що знову ж таки, наскільки мені говорив, головний лікар це величезна проблема, що можна утеплювати і давати опалення максимальне, але якщо вікна старі пропускають холод, то дітям не буде комфортно. Да, выделены, выделены деньги сейчас это одно в производстве вот ну в ближайших планах вот я уже сказал что значит мы готовим подарки на рождественские праздники и приедем с нашими друзьями с волонтерской группой angels для того чтобы сделать спектакль ну и дать детям возможность вот такой какой-то одушину ну и вручить подарки Угу. Ну ще одна перева нам знадобиться для того, аби повернутися до студії. Напередодні зимових свят до Запорізького обласного будинку дитини Сонечко завітали ангели. За підтримки громадської організації Запорізький вектор, волонтерська група Енджелс подарувала вихованцям дитячого будинку новорічне диво. Актова зала зібрала купу малечі та їхніх вихователів для святкової вистави. Запорізький вектор та меценат Олександр Богуслаєв впевнені, не можна у такі святкові дні залишати дітей без подарунків. преддверии новогодних рождественских праздников общественная организация «Запорожский вектор» меценат Александр Вячеславович Богуслаев не могли остаться в стороне. Приехали, поздравили деток вместе с нашими друзьями. Волонтерская группа «Энджелс» провели спектакль, вручили подарки. Все ради детей. Гості до маленьких глядачів завітало безліч казкових персонажів на чолі з Дідом Морозом. Разом із волонтерами діти стрибали, водили хороводи, відгадували загадки, співали та шукали мішок із подарунками. Особливо весело малеча зустріла ляльковий театр. І разом із казковим зайцем вирушила у незвичайну подорож. На сам кінець на дітей чекав ще один сюрприз. Звичайно ж, мішок із подарунками, вкрадений бабою ягою, був знайдений. І малюки, сидячи у Діда Мороза на колінах та обіймаючи снігуроньку, читали їм вірші, за що й отримали приємні гостинці. Настроєння просто вот. Дітки радісні, веселі, емоції колосальні. Ми со Снігурочкою мчались дуже довго до цих діткам. Щоб приїхати подарить радость. Спасибо огромное запорожскому вектору, який помог наповнити мішок подарками і принести таку радість в детський дом «Солнышко». Два світи є у людини: один, який створив її, а інший який людина створює сама. Світ тепла і надії своєю діяльністю створюють благодійні громадські організації, завдячуючи їм на обличчях дітей сяяли посмішки, а приємні емоції підсилили гарні подарунки. Створений для малюків сонечка новорічний світ див і казок справу на вихованців у дитячого будинку незабутні враження. Та й у дорослих залишилося безліч позитивних емоцій. Ми дуже раді, що у нас така друзі. общественная организация «Запорожский вектор», меценат Александр Богуслаев, которые отозвались на нашу просьбу, изготовили прекрасные детские скамейки. Сейчас оказывают помощь по ремонту, по замене старых окон. Познакомили нас с волонтерами «Энджел», которые проводят замечательные праздники для наших детей. Ще одним подарунком до новорічних свят для будинку дитини сонечко особисто від мецената Олександра Богослаєва стало металопластикове вікно, що дозволить створити справжній затишок та подарує тепло. Адже працівники закладу неодноразово жалілися, що старі вікна часто пропускають протяги. Повертаємося до студії і знову ж таки запитання про добрих людей. Пані Людмило, я знаю, що знов ж таки та сама проблема з вікнами це проблема, яку ви намагаєтеся вирішити за допомоги небайдужих. Розіслані певні листи в організації до меценатів, до громадських організацій, до людей, які мають владу і гроші, з приводу того, що якщо кожна людина, хоча б одне віконечко замовить, то можна зробити багато чого доброго. Як ця програма реалізується? Ну, в настоящее время откликнулись люди на нашу просьбу, и уже в группе, одной из групп для младшего возраста, с их помощью мы смогли застеклить и спальное помещение, и ванные, и туалетные комнаты. Но проблема стоит, конечно, очень острая. 50% окон учреждений еще нуждаются в замене. Поэтому я, пользуюсь случаем, обращаюсь к желающим помочь в этом плане и надеюсь, что Мы закончим рождественские праздники в лучшем состоянии, чем сейчас, и, в общем-то, не будет у нас отбоя от желающих, которые смогли бы помочь в этом плане. Ну і там потім буде весна, і дітям захочеться гратися на вулиці, павільйони поки що знаходяться без даху. Так, це проблема стара і довго не розрішаємо, тому що територія більша наша, і ми стараємося дітей розполагать на ней адекватно, но в случае, если погодные условия чуть-чуть ухудшаются, мы вынуждены заходить в группы, поэтому хотелось бы, чтобы максимально можно было использовать и время нахождения детей на свежем воздухе в любую погоду. Як взагалі діти сприймають те, що приїжджають до них чужі люди, і ну, там, хто допомагає, хто просто дивиться, хто розвиває. Любому ребенку общение с посторонними людьми э, всегда интересно, всегда желаемо. И что скрывать? Ведь дети в этом возрасте в каждом вновь приходящем видят будущих папу и маму. Поэтому всегда они открыты к общению, всегда у них горят глаза и всегда они хотят общаться. Волонтери, які приїжджають і від вашої організації, і від вашої організації вони це розуміють, те, що дітям потрібна допомога, ось така, да, у спілкуванні? часто приїжджають. Ну, ми будемо старатися, щоб вони приїжджали ще більше, тому що, як ви вже сказали, У нас є соціологія, да, соціальні працівники, також у нас є ще реабілітологи. така спеціальність. Тому, я думаю, ми будемо підключати всіх бажаючих. И наше сотрудничество будет еще проявляться в том, что наши студенты или все желающие будут приезжать и общаться с детками. Ну и, соответственно, вы у такой допомоги не, від такой допомоги не відмовитесь. Ну, естественно, хотелось бы на, рассчитывать на сотруж, сотрудничество специалистов. В общем-то, mm -hmm. это не для того, чтобы просто погулять, а для того, чтобы от этого общения были, была польза прежде всего для детей. Пане Олександре, те як реалізується в рамках ресурсного центру запорізького вектору програма, хоча б з тим самим сонечком ви задоволені? Да, конечно, все движется, как бы, неплохо, но всегда хочеться оставить задачу на ступеньку выше, Так что є куди розвиватися, куди расти. Дякую всім тим, хто був разом із нами сьогодні. Усього найкращого вам бажаю і з вами прощаюся. А наших глядачів попрошу бути максимально уважним, якщо хочете отримати невеличкий пам'ятний подарунок від громадської організації Запорізький вектор цієї середи, з 12 до 2 години, зателефонуйте за тими номерами, що ви зараз бачите на своїх екранах, і дайте відповідь на запитання: скільки лавочок було виготовлено громадською організацією Запорізький Вектор для. Будинку дитини сонечко є три варіанти відповідей: 10 лавочок, 20 лавочок або 30 лавочок. Отже, повторюю, скільки лавочок було виготовлено громадською організацією Запорізький вектор для будинку дитини-сонечко. Якщо знаєте правильну відповідь, телефонуйте у середу з 12 до 14 і вигравайте невеличкі пам'ятні подарунки. Це остання інформація на сьогодні. Побачимося незабаром усього найкращого.